Осінній вам привіт, хлопчики й дівчатка! Рада вас вітати! Час настав музичне заняття розпочинати. Листочок з дерева кружляє, до музичного вітання нас закликає.
В залі музика лунає, діточок усіх вітає. Ми співаєм добрий день в колі музики пісень. Добрий день, добрий день, в колі музики пісень. Будем весело співати, нотну грамоту вивчати до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі.
Звуки осені, малята, будемо в природі шукати. Музика нам в цьому буде допомагати. До парку, де листя з дерев опадає, запрошує осінь і нас там чекає. Осінні листочки до рук візьмемо, по доріжці з опалого листя підемо. Прислухайтесь, малята, як листя під ногами шарудить, співає і тріпоче, немов сказати щось нам хоче. З листочками покружляємо, гарну пісню про осінь заспіваємо.
Подивись, який листочок, як ліхтарик сяє він, танцювати з нами хоче і підморгує усім. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом.
На таночок запросила королева осінь всіх, даруночками пригостила, і лунає в залі сміх. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом. Для нас осінь заспіває, з нами в хоровод піде, сонечко на небі сяє, проміннячками виграє. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом.
Чи знаєте ви, діти, що шурхіт листочків ми можемо з вами створити штучно за допомогою нетрадиційних музичних інструментів, які виготовлені власноруч? І називаються вони шурхотунчики. Послухайте, як вони звучать. І справді, шурхіт листочків. Ой, що це за звук? Прислухайтесь, діти, невже це дощик накрапає і нам гуляти в парку заважає? Але ми з вами дощу не боїмося, сховаємось під парасольки і послухаємо мелодію дощу.
Дощик музику нам грав, а краплинки нам співали. По дахах будинків і дерев мелодійно вигравали. Скажіть мені, будь ласка, діти, яка за характером була музика? Весела, спокійна чи сумна?
Гра якого музичного інструменту нагадувала звуки краплинок по дахах будинків? Правильно, це скрипка, струнний музичний інструмент.
Скрипка зроблена з дерева, має тонку талію та чотири струни, натягнуті зверху. Ці струни схожі на тоненькі ниточки. Щоб скрипка заспівала, нам потрібен її найкращий друг смичок. Смичок – це така довга паличка, на якій натягнуті багато-багато тоненьких ворсинок. Насправді це кінський волос.
Діти, ми теж з вами зможемо створити звуки дощу за допомогою музичних інструментів, таких як металофон. Ось так він звучить. Також виготовлений власноруч ось такий дуже гарний ксилофон. Ось так він звучить. Або це можуть бути дзвіночки. Також це можуть бути горішкові маракаси. Або такий самий маракасик, але зроблений з кришечок металевих. Ось такі звуки дощу ми з вами відтворили за допомогою нетрадиційних музичних дитячих інструментів. Дощик в лісі погуляв, землю поливав. І у лісі виросли грибочки, які виглядають з-під листочків. Загадки, діти, відгадайте, як звати грибочків, швидше називайте.
Загадки про гриби. Осіння пограйка. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Правильно, це мухомор. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички називаються лисички.
Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться, у теплицях місце має, йод собі для нас тримає. Печериця. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки, видів безліч, всі смачні, ласі добрі, їстівні. Сироїжки. Це справжнісінька актриса, в капелюсі, шапці лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Бліда поганка. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок, з деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезовик. Шапка коричнева, ніжка міцна, гриб цей найкращий і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великій знайти боровик. Взяв у назву за основу польську іноземну мову, що пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Боровик. Сподіваюсь, вам було весело і цікаво.
Прислухайтесь, діти, знову щось шумить. Між деревами гуляє. Листочки, які залишились, то вправо, то вліво гойдає. Коли сильно дмухне, із дерев обриває. Хто це? Можливо, з вас хтось знає? Правильно, це вітерець-пустунець. Ось листочки осінні з дерева вітерець зірвав, з ними подружився і гарно-гарно літав. Пропоную з друзями осені пограти, з листочком і вітерцем політати. Раз день осінній з дерева листочок відлетів, і вітерця бешкетника веселого зустрів. Привіт,
тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. І з новим другом радісно листочок полетів. Маленького горобчика веселого зустрів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. І далі знову радісно листочок полетів. І дощика осіннього веселого зустрів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. А дощик сам не знаючи, листочок намочив. І він, немов би граючись, в калюжу тихо сів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. Привіт, привіт усім, листочок промовля. Дружити будемо і він, і ти, і я.
Діти, скажіть, за допомогою чого ми зможемо зобразити шум вітру? Правильно, ви, напевно, вже помітили, що у мене в руках є порожня пляшка. Вона нам зараз допоможе. І справді дуже схоже на вітер, який гуляє між деревами і зриває осіннє листя. Як гарно ми з вами провели час, гуляючи парком, слухаючи звуки осені. Нагадайте, які саме? Шум дощу, свист вітру, а також шурхотіння листя під ногами.
А ще ми з вами відтворювали ці звуки за допомогою нетрадиційних музичних перкусійних інструментів. Давайте згадаємо їх. Це шурхотунчики, металофон, горішкові маракаси, маракас із кришок металевих, а також порожня пляшка. Молодці! Наше музичне заняття підійшло до завершення. До побачення, діти! До нової зустрічі!